Газон у східній частині саду Московського держуніверситету з нічим не примітного простору перетворився на маленьку оазу. Москвичам запропонували своїми руками посадити квіти в ім'я любові. Деталі в сюжеті.
Посадити сади Семіраміди просто в центрі Москви. Зробити такий дарунок для коханих запропонували жителям столиці.
Думаю, что на самом деле каждый и любая компания, любая организация может провести такую акцию, и таким образом мы совершенно нашими небольшими усилиями можем сделать что-то большое и красивое.
На це ентузіастів надихнула романтична історія, коли вавилонський цар Навуходоносор створив квітучий сад у пустелі для своєї дружини Амітіс. І хоч вчені досі сперечаються, правда це чи вигадка, багато москвичів захотіли оживити легенду і своїми руками прикрасити сад Московського держуніверситету.
Если мы хотим что-то изменить, то есть важно в первую очередь поменять что-то у себя внутри, в голове и, наверное, совершить какой-то поступок. Ну, например, приехать в сад «Аптекарский огород» и посадить цветы.
Декоративні багаторічники і рідкісні лісові рослини висаджують в найстарішій частині саду. Тепер під кронами 200-річних лип оселяться астільди, бузульник, хости і інші квіти. Їм сподобається в тіні старожилів. Незважаючи на погану погоду, спробувати себе в ролі садівників захотіли багато москвичів.
Дождик начинает накрапывать, поэтому я думаю, что все, что мы посадили, все будет расти, цвести, и мы будем приходить сюда и радоваться.
И вот это вот соприкосновение с землей, оно, конечно, оказывает такое очень сильное впечатление. Вообще здорово. Вот такая атмосфера какой-то вот любви, соединение с природой, и плюс еще осознание того, что делаешь какое-то полезное, нужное дело.
Сажал вот тут вот растение, клопогон называется. Вот, и вот там вот сажал. Я приду сюда осенью и посмотрю с друзьями, как выросли мои и другие растения.
Усього годиною раніше нічим не примітна ділянка парку повністю перетворилася. Традиція допомагати аптекарському городу існувала з його заснування. Серед дарунків колекція хвойних рослин, окремі дерева і оранжерея.